Всі хочуть підтримувати молодь, а жінки, які 40 років, вже якось чогось не хочуть, не знаю чому, чесно.
Je to nejdůležitější. A to já jsem na těch prvních kurzech, úplně když jsme dělali rozvoj podnikavých kompetencí, tak tam nejbolestivější téma byly sny.
Найтяжчою темою були мрії. Українські учасниці завжди казали мені. Але моя найбільша мрія – повернутися додому. Я впевнена, що ті навички, які вони візьмуть від курсу, навіть якщо вони не лишаться у Чехії, ніхто не забере їх досвіду.
Tady, co odnesou, i když by tady nezůstali, tak to už jim nikdo nevezme tu zkušenost, to, že tady se něco naučili.
Підходи до інтеграції українців у Чехії поступово змінюються. Якщо раніше безкоштовні можливості покривали, до прикладу, курси чеської мови і вивчення базового рівня мови, то тепер українці все частіше цікавляться курсами перекваліфікації, працевлаштування, а також, наприклад, підприємництва. Сьогодні у нас у гостях проект «Vítej v Česku», його лідерка Яна Мерункова та менеджерка проекту Олена Савенкова. Проект «Vítej v Česku» заснував курси підприємництва для жінок з України, про які сьогодні поговоримо детальніше.
Dobrý den, děkuji za pozvání.
Доброго дня! Дякую за запрошення.
Перше питання буде до вас, пані Яно. Чи можемо ми уже назвати кілька успішних прикладів бізнесів або проєктів, які українки у Чехії заснували після того, як пройшли курси підприємництва від «Vítej v Česku»?
My máme teď vlastně kurzy základy podnikání úplně nově od letošního roku, takže příběhy nás teprve čekají, ale skvělý příběhy, krásná inspirace může být pro lidi už, kteří absolvovali, od lidí, kteří absolvovali kurz rozvoje podnikavých kompetencí, což není úplně rozvoj podnikatelských kompetencí, ale takový postavit se na vlastní nohy, využít příležitosti, které se kolem nás nabízí.
Зараз у нас є курси «Основи бізнесу», абсолютно нові з цього року, тож історії ще попереду. Але прекрасні історії, прекрасне натхнення може бути для людей вже від учасниць, які пройшли інший наш курс «Розвиток підприємницьких компетенцій», який є не зовсім про підприємництво, а саме про те, як стояти на власних ногах, користуватися можливостями, які є навколо нас. І там у нас є ціла серія історій у Празі, Брно та Остраві.
A tam máme celou řadu příběhů, ať v Praze, v Brně nebo v Ostravě.
Ці курси проводились там у минулому, і ми вже маємо гарні успішні кейси.
Tak tam už kurzy běžely v minulosti a příběhy už máme.
І з нашої празької групи я точно можу згадати кафе «Зодіак», яке успішно стартувало.
Za nás, za tu pražskou skupinu můžu určitě zmínit kavárnu Zodiak.
І я вважаю, що вони роблять чудову роботу.
Teď máme další služby šperkaře, velice nadaný umělce z Ostravy.
У нас є ще одна дуже талановита майстриня ювелірних виробів з Острави, пані, яка вміє робити чудові прикраси, які, я думаю, оцінить кожна жінка.
Dáma, která dokáže dělat nádherný šperky, který myslím si, že každá žena velmi ocení.
Думаю, що це є велика інспірація для жінок, які вже зараз є на ваших курсах підприємництва, і для тих, які хочуть доєднатися. А тепер питання до вас, пані Олено. Розкажіть, які загалом курси для жінок пропонує проект «Vítej v Česku»? І до них можна доєднатися лише в Празі чи загалом по всій Чехії? А також, що конкретно ці курси пропонують? Наприклад, ми вже згадали курси підприємництва. Це курс, де жінки можуть дізнатися більше про легіслативу у Чехії щодо підприємництва, чи, можливо, загалом якісь поради для українок, як заснувати тут власні бізнеси.
Зараз у нас є Курс саме для жінок. Це нам дуже-дуже пощастило завдяки роботі, дуже великій роботі пані Яни. Знайти подпору саме для жінок, ну, це була такова визва. Якщо хтось і підтримує українців, то це взагалом, ну, це молодь. Всі хочуть підтримувати молодь, а жінки, які 40 років, вже якось, ну, чогось не хочуть, не знаю чому, чесно. І тому дуже велика робота саме фандрейзерська Яни. Ми знайшли гроші саме на дівчат, на наших дівчат. Зараз у нас є група в Празі, і саме тому ми віримо і ми робимо все для того, щоб ми віримо в те, що ми робимо. І коли ми з'ясували, що у нас ще було ще більше подпори, а так як нам зараз зупинили, на жаль, через політику нам зупинили фінансування, то ми не здалися, ми все одно йдемо вперед. І Яна сама особисто веде цю групу. І ми бачимо, які у дівчат очі, що ми можемо їм дати ту допомогу, і психологічну в тому числі, що вони зможуть. І окрім легіслативи, яку можете, в принципі, знайти на інтернету, просто як зробити ОСВЧ, як відкрити фірму, але саме психологічний момент, саме момент, що у вас є ці знання, або ви їх тут набудете, або саме такі більш, да, mindset.
Mindset.
Ми просто намагаємося змінити то поднікаве мишлення, <laughs> знаєте. Точніше, не змінити, а показати, що у вас це є. Просто знайдіть це в собі і все. І ви зможете зробити, неважливо, який бізнес, до чого у вас саме знайти, до чого у вас іде душа, до чого ви, що ви можете взагалі. І це дуже-дуже багато, коли вони бачать саме людину, яка 30 років цим займається, і вже просто допомогла дуже, дуже великій кількості людей. І це, я думаю, що важливіше. А вже на це можна там, а вже, ну, звісно, у нас там є і правові моменти, і та ж легіслатива вона є, але вона не найважливіша в тому, що ми робимо. І тому такі групи у нас будуть в Празі, скоріш за все, дві, тому що вже є список на ту, що в квітні буде починатися. І буде група, звісно, в Остраві Брно. Уже там теж ми знаємо, коли початок, і вже група набрана. І буде ще Оломоуц. Дуже хотіли дівчата в Оломоуці, дуже просили. Так що у нас, на жаль, грошей тільки на 5 груп. Але у нас ще є індивідуальна допомога, менторинг. Тобто у нас дуже досвідчені ментори, які вже допомагали молоді.
І є приклади, і проєкт в обличчях ми публікуємо на нашому інстаграмі, на Фейсбуці і всюди, для того, щоб показати, що ми можемо, що ми є, що ми щось хочемо робити, в тому числі і для країни, яка нас приймає, і для нашої країни, яка на нас чекає. Також, окрім того, що у нас є групи офлайн, це працює окремо, це працює дуже добре. Ми бачимо, як вони між собою, знаєте, спілкуються, знайомляться, знаходять нові контакти. Це теж нетворкінг, що теж важливо. І окрім цього, ми все ж таки будемо переїжджати потрошку в онлайн. У нас є Your Chance Академія, на якій вже є курси, які були до цього, фінансова грамотність. І тепер ми ще готуємо саме наш курс онлайн, щоб ті, хто не можуть десь доїхати до груп, попасти з маленьких містечок, могли пройти ten курс. І я думаю, що ми теж зробимо для них сертифікати, що вони пройшли. Буде тест на кінці, все буде як положено. Не то, що ми там, да, дали посилання, от вчіться. Звісно, ми будемо ще онлайн консультувати, щось незрозуміло, якісь питання. Будь ласка, ми завжди, а навіть коли проєкт закінчується, люди все одно до нас повертаються з якимись отасками, і ми намагаємося просто хоч якось допомогти, якщо просто можемо, якщо ми маємо ту інформацію.
Як доєднатися жінки можуть? Бо я зрозуміла, що, наприклад, курси поднікання, курси підприємництва вже зайняті, вже сформовані списки людей, які б хотіли на них потрапити. Як можуть люди доєднатися до інших ініціатив, які ви зараз згадали?
У нас є сайт, у нас є Інстаграм, Фейсбук, ми всюди є. Наша інформація про нас всюди, всюди є. Якщо ви просто загуглите Your Chance або Vítej v Česku, сайт, назва у нас Vítej v Česku CZ, .cz. Також інформація є всюди. Якщо ви просто заб'єте Vítej v Česku, вас просто приведе. Інстаграм у нас повниться, Телеграм у нас є. Тобто, в принципі, ми всюди є. І я думаю, що, може, тут під відео ми теж залишимо на нас всі контакти.
Так, обов'язково залишимо і закликаємо українців доєднуватися до таких ініціатив. Також питання до вас, пані Яно. Ви ділитеся зараз із українками своїм досвідом у підприємництві. Про що найчастіше питають українки, яким досвідом просять поділитися і якими власними проблемами діляться під час курсу?
Největší obavy jsou samozřejmě jiného podnikatelského prostředí, jiná legislativa, jiné zákony.
Найбільше занепокоєння викликає, звичайно, інше бізнес-середовище, інше законодавство, інші правила.
A chtějí chápat dobře, co smí, co nesmí, jaké jsou na co licence, co je volná živnost, jakým způsobem provozovat koncesované věci a tak dále.
Жінки хочуть добре розуміти, що вони можуть і чого не можуть робити, які ліцензії для чого потрібні, що таке вільна торгівля, як робити ліцензовані речі тощо.
Ale za mě to nejvíc, co já jim můžu skutečně dát, je ta odpověď, kterou najdou sami v sobě, v tom chci skutečně podnikat, co to pro mě bude znamenat, jakým způsobem budu muset přemýšlet, co budu muset změnit.
Але для мене найбільше, що я можу дати, це відповідь, яку вони знаходять у собі. Чи дійсно я хочу займатися бізнесом? Що це буде означати для мене? Як мені доведеться змінити своє мислення? Що я повинна буду змінити?
Ten mindset je neskutečně důležitý.
Мислення, mindset неймовірно важливий.
A samozřejmě, že potom v těch kurzech dál probíráme strukturu firmy, práci z pozice manažera, práci s marketingem, nějaký další témata, které samozřejmě vývoj produktu, cenová politika, všechny tyhle ty věci, které pro podnikání jsou nezbytné.
І, звичайно, на курсах ми обговорюємо структуру компанії, роботу з позиції менеджера, роботу з маркетингом, деякі інші теми, розробку продукту, ціноутворення, всі ці речі, які є важливими для бізнесу. Але для мене це здебільшого дискусія про реальні рішення, які доводиться приймати, коли ти починаєш. І навіть у процесі цього потрапляєш у ситуації, коли ти просто не знаєш, як діяти далі.
Ale za mě to nejvíc vlastně je ta diskuze nad těmi reálnými rozhodnutími, které člověk musí udělat, když začíná.
І твоя команда очікує, що ти роз'ясниш, як поводитися в ситуації. І за ці 30 років, повірте, у мене були і злети, і такі падіння.
A i potom v průběhu se dostanete do situací, kdy úspěchy i pády.
А найбільше вчишся, коли стоїш на колінах, тож ми почерпнули там багато натхнення.
A nejvíce člověk naučí, když je na kolenou, takže tam jsme pozbírali spoustu inspirace.
І я маю згадати ще одного мого колегу, Пітера Калісто, який ще не згадувався, але він є співавтором книги для цих курсів підприємництва.
A já tady musím zmínit ještě jednoho mého kolegu, o kterém tady nepadla řeč, ale je spoluautorem knížky. Je to člověk, který má taky nějakých skoro 30 let zkušeností a navíc on je velmi zkušený coach a člověk, který se věnuje ladění výkonnosti ve firmách.
Це людина, яка також має майже 30-річний досвід. Він дуже досвідчений коуч і людина, яка займається налаштуванням продуктивності і в компаніях. Він допомагає від середніх до великих компаній робити великі проекти змін. Він робить з ними справді великі речі.
Pomáhá od středních firem po velké firmy dělat velký změnový projekty, dělá s nimi opravdu velké věci, ale to, co nás oba baví, je vidět tu zpívat ty, kdo jdou od úplného začátku, od úplné nuly, právě do té velikosti té malé střední společnosti, protože tam se nejvíc.
Але що нам обом подобається, так це бачити тих, хто проходить шлях від самого початку, від самого нуля до розмірів маленької чи середньої компанії, тому що саме там ти ростеш найбільше. Це про особистий розвиток, це про те, як ми можемо мотивувати себе, керувати собою, що ми можемо отримати від себе і як ми можемо зібрати нашу команду разом і принести ту додану вартість, яку кожен з нас, очевидно, хоче надати.
Tam je to o nás, tam je to o tom, jak dokážeme sami sebe motivovat, vést, co dokážeme vytěžit ze sebe.
Je to neskutečně hezká zpráva a vy jste zmínila, že někdy se stane, že člověk úplně neví, jak se rozhodnout a kam jít dál.
Ви згадали, що іноді трапляється так, що людина не знає, як вирішити проблему і куди рухатися далі.
A i už průběhem toho, že třeba vede svůj biznes a svůj tým a ten tým taky vlastně kouká na toho člověka a čeká nějaké rozhodnutí.
Таке трапляється навіть під час управління бізнесом чи власною справою, коли команда дивиться на людину і чекає якесь рішення.
A já si myslím, že právě tohle Ukrajinky teď zaznamenávají i ve vlastním životě, protože jak je na Ukrajině válka a ruská invaze, tak často nevíme, co bude dál, nevíme, kam postupovat dál, vrátit se nebo zůstat tady a pokračovat v integraci.
Я думаю, що це те, що українки зараз переживають у власному житті, адже в Україні війна і російське вторгнення, і ми часто не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, куди йти далі, повертатися чи лишатися тут і продовжувати інтегруватися. Тому я думаю, що ця підтримка для українок полягає не лише в тому, щоб вони розумілися на веденні бізнесу у Чехії, а й у тому, щоб вони почувалися впевненіше, приймаючи рішення щодо повсякденного життя, щоб вони не турбувалися про те, що буде далі.
Takže já si myslím, že vlastně taková podpora Ukrajinek je nejen proto, aby tady se cítili dobře v podnikání, ale aby se cítili dobře i v tom rozhodování v běžném životě, aby se neobávali toho, co jich čeká dál.
Hlavně, co si tady odnesou, i když by tady nezůstali, tak to určitě nikdo nevezme tu zkušenost, to, že tady se něco naučili.
Я впевнена, що ті навички, які вони візьмуть від курсу, навіть якщо вони не лишаться у Чехії, ніхто не забере їх досвіду.
Того, чого вони навчилися тут, що вони вивчили мову, побудували тут нові відносини, навчилися якихось нових речей, отримали якісь нові компетенції, які будуть корисні для України.
Že se naučili jazyk, to, že si tady vybudovali nové vztahy, to, že se naučili nějaké nové věci, získali nějaké nové kompetence, to se Ukrajině bude hodit, protože jednoho dne budete muset svoji zemi obnovit.
Тому що одного дня вам доведеться відбудовувати свою країну і мати чітке бачення. Мати бачення дуже важливо, тому що людина, яка його не має, не може чітко поставити задачі для, я не хочу говорити армії робітників, але навіть якщо є купа хлопців, готових будувати що завгодне, якщо немає когось, хто скаже їм, що будувати, то просто буде купа робітників, які чекатимуть.
A mít tu vizi je to nejvíc, protože člověk, který nemá vizi, tak těžko zadá těm, i kdyby tam, a teď nechci říct armáda dělníků, ale prostě i kdyby tam bylo prostě hromada chlapů připravených stavět cokoliv, ale když tam nebude ten někdo, kdo jim řekne, co mají postavit,
І це бачення найголовніше. І я на цьому наголошувала на перших курсах, коли ми займалися розвитком підприємницьких компетенцій.
tak tam bude prostě jenom hromada čekajících dělníků. A ta vize je to nejdůležitější.
Там найтяжчою темою були мрії.
A to já jsem na těch prvních kurzech, když jsme dělali rozvoj podnikavých kompetencí, tak tam nejbolestivější téma byly sny.
Українські учасниці завжди казали мені: але моя найбільша мрія – повернутися додому. Добре, але давайте визнаємо, що в житті є й інші мрії та інші мотивації.
Všichni mi vždycky říkají, ale můj největší sen je se vrátit domů.
І цей етап перебування тут може бути коротким, але може бути й відносно довгим.
Říká, OK, ale připustme, že existují i další sny a další životní motivace a ta etapa toho pobytu tady může být krátká, ale může být i daleko dlouhá.
Тож давайте розберемося з тим, що відбувається тут і зараз. І відновити віру в себе, в те, що ти здатен відчути ґрунт під ногами і відштовхнутися від дна.
Takže pojďme se zabývat tím, co je teď a tady.
Це дуже важливо. І саме Петер Каліста багато разів мотивував мене в цьому.
A obnovit v sobě tu víru v to, že jste schopni si prostě tu půdu pod těma nohama udělat to dno a odrazit se od toho dna nahoru, to je moc důležité.
І в якийсь момент мого життя він просто допоміг мені відскочити від того дна. Тому я так сильно хотіла і прагнула, щоб він погодився написати цю книгу для курсів підприємництва разом.
A právě Petr Kalista mě v tom
Дякую вам за те, що даєте українцям можливість відчути землю під ногами, відчути, що вони можуть далі в Чехії продовжувати свою справу і продовжувати мріяти і втілювати свої мрії в життя. Останнє питання до вас, пані Олено. Минулого разу, коли ви були у нас на інтерв'ю, ми говорили про проект «Vítej v Česku» для молоді. Хотіла запитати, чи ще досі існують деякі з цих проєктів і чи, можливо, за цей час, поки ми не бачилися, ви встигли створити якісь нові ініціативи для молоді з України?
Маємо. Коли ми з вами минулого разу спілкувалися, у нас якраз був проєкт для молоді з України за підтримки Чеської спожительної надаці. І зараз знову, буквально пару тижнів тому, у нас знову з'явився проєкт саме для молоді. І там теж будуть курси заклади поднікання за цим матеріалом. І маємо там 4 групи для молоді саме з України, саме під дочасною охраною від 15 до 23 років. Там ще є місця. Я на сайті виклала, які саме міста будуть ті групи, в яких саме містах. І там ще є трошки місць, в принципі, молоді ще є куди записатися. Там ще є у нас більше ніж 400 годин психологічної допомоги. Потребують всі, взагалі всі, і дорослі, і малі, всі приходять і дійсно Дійсно, це дуже-дуже важливо. Причому сказати, що щось важливіше, індивідуальний менторинг, чи психологія, чи групи, неможливо. Кожен для себе обирає. Ми дивимося, навіть якщо хтось прийшов, наприклад, на групу, і ми бачимо, що потрібна допомога далі, ми пропонуємо, а може ти ще прийдеш на менторинг, бо у тебе там щось-щось. Тобто все це дуже індивідуальна робота. І сказати, що щось важливе, щось ні, ні, неможливо. У нас дуже досвідчені психологи, знову ж таки, працюють з нами вже більше року і на минулих проєктах, і майже всі переходять далі, тому що клієнти збираються біля них, кожен собі обирає, звісно, так, спеціаліста. І таким чином ми покручуємо далі.
Це дуже чудово, що ви надаєте можливості розвитку і можливості підтримки як для жінок, так і для молоді у Чехії. Ми вам дякуємо за те, що ви знаходите в такі важкі і непевні часи все-таки можливість підтримувати українців у Чехії. І бажаємо розвитку проєкту «Vítej v Česku», а також закликаємо українців доєднуватися до цього проєкту. Усі посилання на проєкт «Vítej v Česku» ми лишимо в описі, а також закликаємо підписуватися на proukrainu.cz і дякую, що ви були з нами.